Доброго всім дня. Ось знайомий приніс такий апарат. Я зразу сказав, та ні, ну його в баню. Подивився на назву GYStart. Це Гісмі. 100% там, мабуть, цей мікроконтролер і так далі. Він каже, та хоч подивитися, ну хіба що подивитися. Ради цікавості подивитися, що там всередині. Ну, на цьому і закінчиться, мабуть. <laughs> Не знаю, чи знімав я оцей зарядне пускове Джисмі. Як він ось? GYStart 235. Дали мені подивитися. Може, я десь знімав відео, не знаю. Ну, повторюсь. Дали подивитися, я подивився, конденсатори були трохи вспухші, я поміняв конденсатори, воно запрацювало нормально, я віддав. Коли це знову мені дали, кажуть, не працює. А як воно не працювало? Реле щолк, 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 щолк. А тепер реле щолкало, ну я не знімав. Реле теж клацає, клацає і зарядне горить. Думаю, ну що ж може бути? Поміняв конденсатори, все рівно це. Почав роздивлятися. Зараз покажу. Не буду заміри робити, просто покажу, розкажу. От, може комусь треба буде. Ось плата управління. Я так зрозумів, іде напруга, акумулятор заряджається, коли доходить до. В автоматичному режимі маю на увазі. Коли доходить до потрібної напруги, компаратори зрівнюють. Ось, бачите, маленькі блошки компаратори. Кому треба, це компаратор, він називається T1I L, кажеться, чи T1. А це компаратор TL331IDBV, IDBV. TL331 IDBV. Оце п'ятиножка така. Значить, посередині це ГНД земля, оця ножка, значить, друга. Перша ножка це вход мінус, це вход плюс, out. Я подивився цей компаратор, ну, подавав на клеми від блока живлення напругу і дивився, як працює. Цей компаратор працює все правильно, а цей ні. Цей тут на цій ножці було менша напруга, а тут більша напруга, значить тут повинен 0. А він видавав 8 з копійками, ну, в залежності від входа, на якусь там процент менше. Зараз все нормально видає. Зараз я підключив, реле не спрацьовує, коли я під'єднуюсь мультиметром сюди, мабуть, більшу напругу даю на плюс, реле спрацьовує, значить відкриває транзистор, компаратор спрацьовує нормально. Зараз поставлю, подивлюся, як він буде працювати. Тут нічого такого, ну, важкого нема, але треба було <laughs> знайти. Ну, я в перший раз бачу таке, схем нема. Ну, тут таке діло. Перевірить усе. Потикать мультиметром, мабуть.
Ось такі справи. Підключаємо цей апарат. Так, мінус. Мінус до мінуса. Так, зараз подивлюся, яка напруга на акумуляторі. Теж. Де воно тут? Так. На акумуляторі зараз. А що таке? Чого не показує? Ага. На акумуляторі 13,3 вольта. Да, 13,3 вольта. Так, підключаємо. Так, там релюха щелкнула. Тепер сітєвуху одною рукою погано і нема як. Так, включаємо. О, запрацював. Лампочка не горить, бо ще заряд повністю не зарядився. Струм порядка, скільки там? 2 з чимсь ампер споживання. Ага, напруга 13,44. Напруга росте, росте потрошку. Значить, поки я виключаю, хоча може. Ну, акумулятор дохлий, то він скоренько прийме заряд. А ну-ка зараз 14 з копійками, і лампочка повинна загорітися. Та. Ну, це довго, я виключу, потім включу. Ось 13,9, струм уже, як видно, впав трохи. Подивимося наступне, що буде. 14,1. А, 14,08. Ну, струм. Чекаємо далі. А, 14,1. Тільки що було. Ну, це акумулятор дохлий. То він заряджається погано щось. Ще заряджається. Нарешті зарядився. Лампочка загорілася. Виключилось реле. Тут по нулям, нагрузки нема. Зараз трохи розрядиться, воно включиться.